Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Artline Gaming X57. Це вже не просто комп'ютер, а справжня мрія геймера з потужним інструментом для будь-яких завдань. І так, коштує він чимало. Далеко не кожен може дозволити собі таку машину, але й пропонує вона багато. Передову начинку, сучасну систему охолодження, преміальний корпус і компоненти, які обирають навіть професійні користувачі. Саме тому ми розберемо, за що тут платиш, які комплектуючі використані, наскільки вони виправдовують свою вартість і що отримуємо в реальному користуванні. Все це у цьому відео, тому обов'язково додивляйтеся до кінця, став вподобайку та підписуйся на канал. ARTLINE Gaming X57 зібраний на базі корпусу ASUS Prime AP202 TG ARGB. Це сучасний micro ATX корпус. Передня панель виконана з загартованого скла, яке акуратно перетікає в бокову стінку. Сама кришка розташована на спеціальному шасі, яке легко знімається. Крізь загартоване скло видно акуратно змонтовані компоненти, охолодження та RGB елементи всередині. Корпус має чіткі прямі лінії та металеві шасі, що забезпечують міцність конструкції. Попри те, що це micro ATX, форм-фактор усередині достатньо місця для встановлення великої відеокарти RTX 5070 і масивної системи рідинного охолодження. Збірка продумана до дрібниць, дроти акуратно сховані, вентиляція організована грамотно, а всі елементи мають свій простір, тож ніщо не виглядає перевантажено. На верхній панелі розташовані кнопки ввімкнення, USB-порти, аудіороз'єм і кнопки керування підсвічуванням. Це зручно, бо всі елементи управління під рукою, а корпус не потребує додаткових маніпуляцій під час щоденного користування. А що ж всередині? Тут дійсно є про що поговорити. У центрі цієї збірки процесор AMD Ryzen 5 9620X. Це 6 повнорозмірних ядер Zen 5 із 20 потоками, базовою частотою 3,9 ГГц і бустом до 5,4 ГГц. Разом маємо 38 МБ кеш пам'яті і теплопакет 65 Вт, що дає високий однопотоковий розгін і хорошу енергоефективність. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Чип працює на платформі AM5, підтримує DDR5 і сучасні інтерфейси, а ще має вбудовану графіку Radeon для діагностики без дискретної карти. Графічна частина тут на базі ASUS GeForce RTX 5070 із 12 ГБ GDDR7. Для геймерів головна перевага ASUS GeForce RTX 5070 у тому, що це вже відеокарта нового покоління, побудована на архітектурі Blackwell, яка забезпечує помітний приріст FPS порівняно з попередньою серією. Завдяки DLSS 4 із генерацією кадрів геймер отримує плавну картинку навіть у найважчих іграх, наприклад, Cyberpunk.
Starfield чи Alan Wake 2. Можна запускати у 2К або 4К із максимальним навантаженням графіки без просідань. Крім того, оновлені RT-ядра дозволяють використовувати трасування променів без істотного падіння продуктивності. А GDDR7 пам'ять має вищу пропускну здатність, тож текстури та ефекти завантажуються швидше. Для контент-крієйторів важливо, що новий NVENC забезпечує високоефективне кодування відео. Це означає швидкий експорт у Premiere Pro, After Effects чи DaVinci Resolve без перевантаження CPU. Все це зібрано на материнській платі ASUS Prime B850M-A CSM формату MicroATX. Вона створена спеціально під Ryzen 9000 серії, має посилену підсвітку живлення та сучасну обв'язку, підтримку DDR5, слот M2 з лініями PCI Express 5.0 для найшвидших NVMe накопичувачів, ще кілька M2 під PCI Express 4.0, 2,5 гігабітний роз'єм, задній USB Type-C з підтримкою 20 Гбіт в секунду і зручності на кшталт BIOS Flashback і Clear CMOS. Це означає прості оновлення прошивки, швидкі накопичувачі і надійне тримання частот у довгих навантаженнях. На панелі материнської плати є швидкісний USB-порт, включно з Type-C, відеовиходи на випадок використання вбудованої графіки, мережевий контролер 2,5 Гбіт для швидкого доступу до NAS та стрімінгу без вузьких місць. На корпусі винесені зручні фронтальні порти та аудіороз'єми, тож периферію підключати легко, а зовнішні SSD швидко розкривають свій потенціал. Оперативна пам'ять 32 ГБ DDR5 із ефективною частотою 6000 МГц із таймінгом CL32. Для платформ AM5 це практично солодка точка. Саме біля 6000 МГц в секунду AMD традиційно отримує найкраще співвідношення швидкості, затримок і стабільності, що позитивно впливає на мінімальні кадри в іграх і на чутливість системи в робочих задачах. Якщо згодом знадобиться більше, плата дозволяє розширити до 64 чи 128 ГБ під важкий монтаж або великі проекти у 3D. За сховище відповідає SSD ADATA XPG Legend 800 на 2 ТБ з інтерфейсом PCI Express 4.0. Швидкості досягають приблизно 3500 МБ в секунду на читання і 2800 МБ в секунду на запис. Можете поглянути на тести, які у мене вийшли. Для робочого проекту, бібліотек, ігор чи великої бази відеофайлів такого об'єму достатньо на старті, а завдяки вільним M2 слотам можна легко додати ще один швидкісний накопичувач, у тому числі PCI Express 5.0, під системний диск у майбутньому. Живлення тримає блок ASUS Prime AP750G із сертифікацією 80 плюс Gold. Це повністю модульний блок живлення з сучасною сумісністю ATX 3.0 3.1 і комплектним 16-контактним кабелем для відеокарт PCI Express Gen 5. Така платформа дає високу ефективність, стабільні напруги, менше тепла і нижчий шум вентиляторів під типовим навантаженням. 750 Вт для зв'язку Ryzen 5 9620X плюс RTX 5070 з комфортним запасом для апгрейду і подальшого розширення. Це дорога конфігурація, але тут кожна позиція працює на загальну ідею, без компромісів, і саме за це платять у флагманському сегменті. Окрема сильна сторона збірки – рідинне охолодження ASUS Prime LC360 ARGB LCD. І це один із найпотужніших елементів у всій збірці. Її три 120 мм Вентилятори працюють у парі з великим радіатором на 360 мм, через який проходить охолоджуюча рідина. Сам блок помпи має вбудований LCD-дисплей, що відображає температуру або логотип. Виглядає це ефектно, а працює надзвичайно тихо. Циркуляція рідини стабільна, без вібрацій і сторонніх звуків, тому навіть під великим навантаженням процесор залишається холодним у межах 65-70 градусів за Цельсієм. Ця система не просто охолоджує, а створює запас для майбутнього. Навіть у літню спеку при рендері відео чи тривалому геймінгу температура не виходить за комфортні межі. Водянка працює тихо, а вентилятори регулюються автоматично, коли навантаження мінімальне. Комп'ютер практично безшумний. Доповнюють охолодження два корпусні вентилятори з RGB підсвічуванням, що відповідають за приплив і відтік повітря. Щодо ігор, то тут все доволі очікувано. Зв'язка топового процесора та відеокарти дає хороший результат в 2К роздільній здатності. Перший тест проводимо в грі Red Dead Redemption 2. На ультраналаштуваннях отримуємо середню частоту кадрів в 161, що дуже навіть непогано. Процесор максимум був завантажений на 90% та нагрівся максимум на 73 градуси. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на 96% та нагрілась максимум на 62 градуси. Наступна гра Assassin's Creed Valhalla, де на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому 135 кадрів за секунду. Процесор максимум був завантажений на 83% та нагрівся максимум на 78 градусів. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на 99% та нагрілась максимум на 63 градуси. Наступна гра Metro Exodus, де на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому 106 кадрів за секунду. Процесор максимум був завантажений на 100% та нагрівся максимум на 87 градусів. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на 99% та нагрілась максимум на 64 градуси. Наступна гра Far Cry 6, де на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому 150 кадрів за секунду. Процесор максимум був завантажений на 54% та нагрівся максимум на 75 градусів. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на 99% та нагрілась максимум на 61 градус. ARTLINE Gaming X57 – це комп'ютер без компромісів. Потужний процесор Ryzen 7 5 9620X, відеокарта RTX 5070, 32 ГБ оперативки, швидкої DDR5 і терабайтний швидкий SSD. Роблять його справжньою мрією для геймерів чи творців контенту. Він працює тихо, виглядає ефектно і готовий до будь-яких навантажень від нових ігор до професійного монтажу. Тож висока ціна повністю відповідає якості. Якщо ви зі мною погоджуєтесь або ні, пишіть свою думку в коментарях під цим відео. Звичайно, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.